Дмитро Карпович – учень другого курсу професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Опановує професію газоелектрозварника, контролера зварювальних робіт. Якісний зварний шов – альфа і омега в його роботі.
Є різні шви, це є коливальні, ниточні, на півмісяця.
Для атомної станції, що в нас обов'язково, то е, діти, коли вчаться варити труби, то вже вони знають, яке проплавлення всередину повинно бути, щоб воно не більше одного міліметра всередину, того що через трубу проходить різне середовище, от щоб на цих швах не осідало нічого. От цього ми їх вчимо.
Перші ази майбутньої професії Дмитро вже опанував, отримав схвальні відгуки під час проходження виробничої практики.
Ми вже були на виробничій практиці на виробництві на атомній станції, то мені дали відгук, що хороший спеціаліст. От з нього буде хороший спеціаліст. Він весь час питає, правильно, неправильно, як.
І хоч професія зварювальника пов'язана з процесами виготовлення, обробки та ремонту металевих виробів, юнак бачить у ній елементи творчості.
Професія зварника – це більш творча. Ти розумієш, ти ложиш валики, наче як пензликом, ти вимальовуєш те, що тобі потрібно, ти відчуваєш це все.
Як метелик малювати метелика, то так само і виконують коливальні рухи рукою, і виходить от такі е, дрібна лускатість, і коли вона дрібна лускатість, це хорошо проплавлення, тут не буде дефектів.
Свою майбутню професію Дмитро обирав як за порадою батьків, так і за покликом серця, адже він з дитинства захоплюється малюванням.
Вчитися в Палац культури до Оксани Іванівни Пашко. Навчався, як правильно класти фарби, щоб тіні як лягали.
У стінах рідного училища розміщена виставка творчих робіт Дмитра Карповича, перша в його житті. На них зображено те, що знаходить відгук у серці юного художника.
На подарунок мамі зробити щось приємне. Вона любить ці квіти, тому і намалював такі. Цю картину я намалював згадками про рідне село, про бабусю, діда. Як ти відчуваєш, так і малюєш.
Ці картини далеко не повний творчий доробок Дмитра. Часто він роздаровує свої полотна, аби ними тішилися якомога більше людей, розповідає. Увагу притягує картина із зображенням чи то домашнього, чи то містичного кота.
Ну, для мене найвідоміший кіт, як я вже казала, що от саме от з майстра Маргарита, саме такий чорний. З першого погляду можна сказати, що е, ну, якби, може, такий і страх наганяє, але якщо придивитися, то очі, очі такі сяють і от, е, таким добром.
Заспокоює мене, можна сказати, заворожує.
Дмитро мріє досягти майстерності в майбутній професії, а картини – це для душі. Хоча, якщо в професію вкласти душу, то успіх неодмінно прийде.
Дмитро, він навчається на зварювальника. Е, Можна сказати, що от за- зараз от роблять такі дуже багато різних кованих таких е, виробів, використовуючи при цьому зварку. Тому я думаю, що от поєднуючи творчість і зварювання, це, ну, в майбутньому це дуже великі перспективи.
Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».